Усім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Ми сьогодні з Тайсоном будемо збирати врожаї, які наразі є. Друзі, вже кінчається листопад, вже ось-ось зим, зима, а в нас ще, ще багато чого родить на городі. Ну, по-перше, все квітне. Друзі, так, щоб любити осінь, я не можу сказати, що я не люблю холод, я не люблю дощ похолодіння, я не люблю сніг, але я люблю оцю таку красу осінню. Хризантеми, вони ж, їм все по барабану, чи то холодно, чи то дощ, чи то, чи то сніг, чи то що. Головне, щоб не було великого заморозку. Так все воно, воно квітне, Боже, яка краса, які аромати з хризантемок. Погляньте, просто краса. Краса, краса неймовірна. Погляньте, все квітне, все, все, все. І воно, воно які, і, і темно такі бордові, бачите, ось у мене кущики дуже гарні. Виноградик вже, бачите, в мене весь обрізаний, все добре, слава Богу, все вспіло. Друзі, до речі, я вам не сказала, я в той день, коли обрізала виноград, я закінчила з оцим усім десь у, на початку двадцять першої години, вже по темноті останні гілочки різала. Я, в принципі, ну, пообрізала виноград, ще е, оцей кущ я останній обрізала, вже була така полутемрява, дуже погано було видно, але все одно на ранок я глянула, ось все добре, навіть, навіть, друзі, у темряві навіть обрізала все добре, а потім гілочки просто різала чи крижила на мілесенькі кусінчики, та і все. Зараз вийду, покажу ближче клумбочку. Просили показати мене близько трояндочку. Ось жовта, яка гарна, як вона добре наразі квітне. Погляньте, що з нею робиться. Я не знаю, вона була просто жовта, а тепер в неї оце такі, бачите, кінчики, наче, наче підсмажені сонечком. Не знаю, що це таке, друзі, напишіть, в когось таке було. Вона жовта, все, ну, весь час була, поки, поки оце квітла. І, а це на цей рік, вже їй декілька років цьому кущику, оце таке стало. Не знаю, що це воно за, за чудо. Хризантемка такого квітне, це такі манюсінькі трояндочки. Цей кущик я пересадила, і він все одно добре, ось, бачите, почав квітнути, добре прийнявся, все, все добре. Ця помаранчева трояндочка добре квітне. Ще, друзі, я її ем, два кущика укорінила, зробила ще два кущика, але хочу ще. Хай поквітне, потім ще поживцюю і буде все. І ще таких кущиків нароблю, бо вона ну, завжди квітне, добре приймається, на живцювання вона сама найкраща. Не знаю чого, найкраща. Так, друзі, оце у середині листопада Не знаю, що мені шандарахнуло в башку. Замовила я флокси, два кущики. Вони були по акції по, по вісімдесят гривень кущик. Не знаю, друзі, що з нього буде. Оце отака гілочка нещасна, ось, бачите. Оце отаке, оце один кущик одного сорту. Я тут поставила отак проволочку, щоб е, подивитися навесні, що з нього буде, друзі. Не знаю, напишіть, як ви вважаєте. Чи не запізно я оце всередині листопада його посадила. Але горщики прийшли, і там коренева система просто шикарна, шикарна, шикарна. Мені прям по кореням супер-пупер. Це оце, що я чекаю посилочку, буде м, три куща якоїсь хризантеми, не знаю, що замовила, там теж воно по акції було. Ну, замовлю, подивлюся, не такі великі гроші, скажімо так, на, на хризантему, то покажу вам обов'язково. Ну, це із флоксом я, знаєте, я дуже багато згадувала, бабуся моя, коли була жива, це дуже-дуже давно було. Тут у нас на клумбі дуже багато флоксів були, і білі, і рожеві, і такі більш червоного кольору. Ну, різні-різні кольорові. Це як, знаєте, бабусини квіти. Мені так хотілося цих кущів посадити. І оце, я думаю, знайшла. Подивимося. Якщо не приймуться, то ще раз замовлю. Ну, і тут я, воно, бачите, тут я порозсаджувала різнов-, різновиди трояндочок повсюди. Порозсаджувала тут по ободку хризантеми. З-під груші тут все було у мене в жовтих хризантемах в кущах, я їх всіх прибрала і порозсаджувала. Порозсаджувала такого везде, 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 щоб їм було вдобно. І щоб під гілочками, бо коли на груші багато плодів, а вона кожен рік плодоносить як ненормальна. І ото груші разом з гілочками, так вони майже на землі лежать і вони придавлюють хризантеми, то я їх звідтіля просто поприбирала. На цьому боці, друзі, погляньте, скільки в мене хризантемок зростає. Це рання жовта, вона вже така більш помаранчева, треба її зрізати. Там теж воно кущики різновидів е, трояндочок треба позрізати, оці іменно, там, де квітли вони, бо вони вже, ну, в принципі, вони вже квітнуть, скоріше за все, не буде, будуть, бо підуть заморозки, може, може щось і буде, не знаю, друзі. Так, а тут що у нас? Оце отакі дуже гарні, погляньте, помаранчеві, як сонечки. Отакі темненькі теж, як сонечки. Ось як, як гарно, як гарно, погляньте, які вони класні. От дійсно дуже-дуже класні. Ой, і трояндочки, бутончики, які, погляньте, гарно виглядає так зблизька. І таких воно бутончиків декілька. Декілька. І ще багато бутончиків, які ще не розквітли, ще будуть квітнути. Що це в цьому році? Якби морозів не було, хай, хай би такою всю зиму б квітла клумба, щоб така гарнюня була.
Так, тут воно персик так виглядає, вже повністю, друзі, скинув листя. Це той персик, що отакенні жовті персики були, що я із кісточки вирощувала. <laughs> Друзі, ось погляньте, все, все добре, все добре. Яблунька речів ще досі не скинула повністю листя. Ну, яблуні і айва, до речі, вони самі-самі останні скидають листя. І тут нічого такого прям страшного нема. Е, бачила, що дехто обриває листя, не знаю, навіщо. Я нічого ніколи не обриваю листя. Листячком ще живиться рослина, ще, е, ну, це значить, ще соко, сокорух по, по корі йде, по деревині йде ще сокорух, нащо їх обривати. Вони ще сонечком напитуються, ще коренева система, вона більш буде захищена взиму, потім не так будуть хворіти. Будуть хворіти, будуть і шкідники нападати. Зараз у нас що така екологія, що шкідників такі напасті, таких, що ще й не було у нас ніколи. Ну, ну бачите, то, то отак, і тут ось сіда дама гарнюнька. Ще не пересаджувала, ще квітне, друзі, ще усю квітне, хай поквітне та й все. Так, а тут воно пеньочок, бачите, тут у мене росла велика слива, я тут ще прищепу робила, я її прибрала. Ну, не хочу тут. У мене слив багато, на, нашу їх ото ціла купа. І на цьому городі в мене зростали, зростав гіркий перчик. У мене тут багато гіркого перцю. Я залишила ось один кущик. І тепер дуже-дуже, друзі, шкодую, що я увесь гіркий перець не залишила. Він би ще достигнув. Бо він ще це перчик у мене маскарад, друзі, <laughs> наразі ось. Погляньте, він різного кольору, він на початку йде е, такий жовтенький, жовтенько-зелений, потім він е, такий робиться фіолетовий, помаранчевий, а вже у стадії, коли воно вже добре-добре, вже гіркий, вже такий класний він, коли вже можна збирати на насіннячка, він у такого кольору червоного стає. То оце він кущик, бачите, такого гарно-гарно виглядає. Так, і малинка, малинка там жовта в мене, ну вона вже відплодоносила, хоча там декілька і є. Червона малинка, ну то червона малинка там, друзі, вона влітку плодоносила, зараз вона, зараз там декілька ягодок може є, зараз підемо глянемо, що там з тими ягодками на ремонтантна, друзі. Ось, а, є ще, ще і тут є, ось, погляньте, ой, ще й зеленої воно доволі так багато. М. Я в шоці. В листопаді дуже смачна малина. Бо хтось сказав мені, ой, в листопаді така малина кисла. Ні. Погляньте все.
Оце я не знаю, що за сорт, бо дуже давно купувала. М, О, полузелену зірвала. Навіть вона не кисла. Полузелена навіть не кисла, друзі. М, клас. Ось так. Угу. Поки оце порву, наїмся. Дай все. Смачна, дуже смачна. Оце, друзі, світло знову вимкнули, то я зараз буду займатися там ділами. Курям дала, е, нарізала цієї гірчиці зелену, ану, і листя від капусти, це мені сусідка віддала. Капусту збирає, листя мені віддає курям. Їдять, воно, дай Боже, та й хай їдять собі. О, чудо! Бачите, вона з цього вікна не злазе. Воно. Шибка. Ну, не буду випускати, хай сидить там в хаті, і Масянчик там на дивані теж сидить. Воно виглядає тільки за мною. На дворі холодно, ну не хочу. Сонечко вже заховалося, не хочу її ото витягати. То Тайсон зі мною бігав. Так, ось цілий пакет, бачите, листя, качанчики, то, то оце хватить нам. Ого, це я нарізала ось о, листя зеленої, зеленої гірчиці. І тут ще досі в мене оце стоїть гілочки, друзі, з-під винограду, які я обрізаю, я ніколи не викидаю. Я завжди ось так нарізаю, у мене вийшов ось такий мішок здоровенний. Це я буду топити, в мене пічне отоплення наразі, я користуюся наразі пічним отопленням, економлю на газі, друзі. Ну, то, то нашу я, чому я повинна викидати, як, як можна і спалити. Так, ось от дрова, пилка, масло для пилки зараз залью, та оце треба попиляти. Та, та і все, друзі. Так, оце декілька кущиків, два кущики. Я отак ось з корінням гіркого перця вирвала та отут повісила. Е, то цей перчик гіркий і на кущу навіть недозрілий гіркий, не знаю, що це за сорт, бо одне купувала, друзі, в цьому році, а вийшло інше. А цей ось доспіває, все-таки є, є такі, є такі, що доспівають, бачите? То, то і слава Богу. Так, отам з черешні по листя вже позгрібала, вона, вона повністю, друзі, скинула листя. А воно там в мене зелена цибулька, батун зростає. Дуже класно. Завжди, друзі, є зелена цибуля. В таку спеку, от у нас літо в цьому році було дуже-дуже спекотно, а вона була завжди зелена. Я вже, вже і не могла знайти кущовку, бо вона посохла. А ця зелена завжди була.
Добре. Це теж кущик. Добре, я обрізала винограду, зеленушка зростає. Ось около Тайсона кріп ще росте і ще, дай Боже, буде зростати. Тут виноград Надежда я теж обрізала. Але в цьому році я вирішила, щоб під кореневою системою не було голе, і там я не засівала гірчицю, на жаль, то я там залишила листячко. Я кущі завжди обробляю хімічними препаратами, там хвороб немає, то я так і залишила. А от малина у мене ремонтантна, та, що я восени тої осені висаджувала, в мене зростає з посіяної гірчицею теж. Вона, коли буде заморозок, вона поляже туди і закриє кореневу систему, вона буде закрита. Е, так, це у нас перший рядок Heritage, другий рядок Маргарита, а третій рядок жовта ранкова роса. По п'ять кущиків, друзі. Ну, ну, в общем, так, що тут у нас? Раз, два, раз, два. Так, де там десь третій? А, ось о. Ось, о, коротше, третій кущик. Вони тут заплутались. Друзі, це ось о Heritage. Погляньте, яка. Це е, вже листопад закінчується, а в мене малини ще. Ще воно, погляньте. Heritage. Ось о, на, на кожному кущику, друзі. Ой, ой, ой. Ой, воно ще й спало. Ось, погляньте, погляньте, висить, висить. Воно, воно й зеленої багато. Друзі, влітку не було так, скільки малини, скільки оце, <laughs> скільки перед зимою вже, вже зима скоро, скажімо так, а малини, ой, а Маргарита, погляньте, погляньте ось, скільки її, слава Богу, я її не буду обрізати у цьому році, під, під корінь я не буду обрізати, бо я хочу, щоб вона два рази плодоносила. То вона е, буде влітку на слідуючий рік добре плодоносити. І цей, і я її потім зріжу, а нові пагони восени почнуть плодоносити. Так, а тут, тут у нас зарослі бамбука, ранкова роса жовта. Теж, ось, бачите, така вона величенька і багато зеленої. До речі, теж дуже-дуже солодка. Зараз зберу цей врожай, надіюся, ще не останній за цей рік. Надіюся, друзі, що ще довго морозу не буде, бо чекаю, що може через тиждень, може так ото примірно приїдуть до мене діточки. Так хочеться, щоб вони малинки покуштували, щоб не замерзла вона поки є. Оце трохи я назбирала в мисочки, бачите, але все одно своя домашня, дуже-дуже смачнюча малина, то хай зростає.
Буду так кожен рік залишати, не буду обрізати. То хай аж до самих морозів буде. Якось у мене було, мороз бахнув так дуже сильний, прям малина аж на гронами позамерзала. Було таке, я залишала. Ну нічого, трохи потім відійшло воно, і я малинку то позбирала, я, я пірог зробила, ну теж дуже смачно. Так, і ось у мене теж випробую оцей новий сорт, такий длинненький перчик, чи буде він зростати в так, по такому холоді. Друзі, зростає і, до речі, дуже-дуже гіркий. Я консервувала у цьому році з ним і аджику, і багато чого. Він дуже длинний. Це наразі він ще маленький, він такий сантиметрів двадцять п'ять тридцять отакий. Але і наразі отакий він зелений, він теж дуже гіркий, класний. Не знаю, що це за сорт, бо теж купувала одне, а вийшло друге. Ну, ось ще, ще малини зеленої є. Ну, надіюся, діточкам ще дістанеться. Якщо ще морозів не буде, то, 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 то так. І листя ще досі, друзі, лежить, і горіх ще досі я не прибрала. Ну, ще трохи, ще трохи не до цього. Масян, ти як вийшов? Ти що, сам двері відчинив, чи що? Чудо моє! Не хочеш біля обогрівача сидіти? Він вже не, не теплий, друзі, світла немає, то обігрівач не працює. І, до речі, друзі, хочу вам сказати, ото, що я купувала фітолампу для рослинок, я думала, що вона заряджається і без світла працює. Еге, балалайка сімиструнна і баян зверху. Ні чорта вона не працює без світла. Ну, нічого, буде вімкнена, бо я хочу, там, я вже посіяла, там зійшли м, томатики, які <coughs> ну, для хати е, назначені, ну, такі призимові посадці, такі кімнатні, то хочу випробувати, буде в мене е, то отак зростати, як буде зростати. Коли буде світло, то буде під фітолампу, коли не буде світла, ну, то хай вибачає, чи, чи виростуть вони так, чи не виростуть, друзі, я не знаю, то будемо випробовувати їх. Так, масло, друзі, ось заливаю, треба, щоб повно було, бо бага... Ой, налила, ну, нічого страшного. Треба так. Опа. Розлила трохи, ну, нічого. Хоча, друзі, не дешеве. Оце сто, сто сорок, сто тридцять, сто шістдесят гривень літр масла, дивлячись в якому магазині, друзі. То отакого різне. Так, акумулятор один заряджений, акумулятор другий заряджений. Ну, надіюся, щоб мені попиляти оці дрова буде, то мені, надіюся, що буде достатньо. Ну, подивимося. Буду пиляти, друзі.
Так, вдіваю рукавички. Друзі, рукавички купую різні в секонд-хенді в самий найдешевший день. Оце якраз мені для роботи в городі, коли холодно. Так, ось у мене помічниця моя досі працює, слава Богу, акумулятор то один йому капець, а це із нової пилочки я користуюся. Масло залила, обтерла те, що, <laughs> те, що облилося. Ну, нічого страшного, друзі, все буває. Так, бо мені там писали, що мені хтось це робить. Це роблю, друзі, все я. Є, до речі, різні дерева, які швидко пиляються, а які, е, ну, отак повільно. Ось хочу показати, у мене всі дерева, які без сокоруху. Це дерева, е, які вже засохли. Я не пиляю такі дрова, які ще в листі, чи які, ну, які ще зростають. Це я ходжу, шукаю, які валяються, які отакі от, ну, засохше, повністю яке засохше. Бачите, тут навіть і кори немає. А оце корінь, друзі, ось отакий великий, длинний стирчав коло смітника, друзі. Нічого страшного, я взяла та й, та й ото зрізала його та попиляю, і буде мені тепленько в хаті. Е, що хотіла ще сказати. Е, друзі, і різна деревина по-різному віддає своє тепло. Вже, вже сідає. Вже сідає цей акумулятор, треба міняти, бо я з цим акумулятором ходила, оце збирала, оці перепилювала на декілька частин деревинки, оці дерев'яшки, бачите, щоб вони були так, щоб мені вдобно було е, цей, як його, ну, вдобно мені на тачки вести, щоб було обов'язково, бо, ну, теж це, це дуже тяжка праця. Воно я підготувала відро, мітлу і совок. Друзі, оцю, е, оці опілки я ні в якому разі не викидаю. Вони, по-перше, сухі, бо деревина вся суха, і опілочка суха, я її складаю, і потім курочкам на підстилочку разом із соломою і сіном, і все, друзі, все добре. То такого, друзі, поки ще не смеркло, але ось таке у нас таке небо, друзі, гарне. Ось-ось, наче піде дощ, але не передавали на сьогодні дощу.
Ну, буду працювати, світла немає, і хтось зна коли аж, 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 аж хтось зна коли його дадуть, то поки на дворі світло, буду працювати на дворі. Потім вже подивлюся, я там накачала на телефоні декілька фільмів, то буду, зайду до хати, то буду дивитися, друзі. В хаті ще поки така температура дозволяє обігрівачем ще поки користуватися. Коли вже буде мінус, то буду користуватися це дровами, що я, що я пиляю, друзі. Ще поки все зелено, ще поки все добре. Ех, сніг, якщо чесно, не люблю, навіть ненавиджу, можна сказати. Хоча я народилась всередині зими п'ятого січня. Це мені вже буде, друзі, сорок вісім, каже, ще сорок дев'ять років. Треба порахувати, друзі. Я, я вже забула, який день, який час, яке, яке що. Це для мене час, коли раз на рік приїжджають до мене діти, бо я вони воєнні, я їх бачу раз на рік, друзі. І оце єдине, що я знаю, які дні, який місяць і, і, і яке що. Бо, бо то саме таке, ну, саме, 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 саме желанне, скажімо так. Друзі, всім миру, добра, теплого та ясного сонечку. Хай у всіх все буде добре. І світла нам побільше. І, і всього-всього самого найкращого. Люблю вас. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить.